Попри всі виклики війни, у Кривому Розі продовжують дбати про комфорт і безпеку дітей. У місті реалізують масштабний проєкт з термомодернізації шкіл та дитячих садочків у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Один із об'єктів – дитячий садочок №38 у Центрально-міському районі, який після оновлення вже зустрічає малечу в теплих і затишних групах.
А дітки дуже задоволені, тому що вони йдуть і з гордістю кажуть, що це мій садочок, він який яскравий, класний, красивий. Батьки теж дуже задоволені по причині того, що вони спокійно можуть іти і працювати. Бо в садочку вони знають, буде тепло, в садочку їх діти в безпеці, і вони продовжують навчатися і займатися, і знаходитись в садочку.
Для колективу та батьків ці зміни не просто ремонт, а впевненість у безпеці й здоров'ї дітей. У садочку повністю замінили вікна, батареї та встановили сучасний тепловий пункт. Фахівці зазначають, оновлення не лише підвищує комфорт, а й дає суттєву економію бюджету.
Сьогодні ми презентуємо ясла-садок 38, об'єкт охоплений нашим проєктом. Тут проведено повну термомодернізацію огороджувальних конструкцій, замінено систему центрального опалення, встановлений індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням температури. Також замінені окна на енергоефективні, які не відповідали вимогам енергоефективності. Також в перелік робіт входить утеплення покрівлі.
Термомодернізація садочка – це комплексні технічні рішення, які дозволяють значно зменшити споживання енергії. Проєкт із термомодернізації охоплює всі райони міста та реалізується поетапно. Його головна мета – створити стабільні умови для навчання та виховання дітей.
Зараз ми вже майже закінчили термомодернізацію дитячого садочка номер 38 в Центральному міському районі. Бачите, як гарно вийшло. Повне утеплення стін. Тобто це не просто там покраска, да, це повне утеплення утеплювачем. Нові вікна енергозберігаючі, двері, дах обов'язково, повністю нові труби, радіатори і індивідуальний тепловий пункт. В садочку реально тепло. Головне, що дітки дуже задоволені.
Загалом у Кривому Розі дошкільні групи функціонують у 118 закладах освіти, які забезпечені укриттями та резервними джерелами живлення. Понад 8 тисяч маленьких криворіжців мають змогу навчатися очно. Термомодернізація освітніх закладів – це інвестиція не лише в енергоефективність, а й у здоров'я та майбутнє дітей міста. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.